Доброго дня! Раді вас бачити на каналі LvivElectrics. У цьому відео покажу реалізоване підключення Ecoflow з монтажем накладного щита і розкажу, як виконувались роботи, етапи, складнощі, нюанси. А також ви побачите змонтований електрощит на об'єкті. Детальніше про підготовку, схему і сам щиток можете подивитись у попередньому відео. Отже, загалом роботи виконувались декілька днів. Спочатку погодили схему і кошторис з замовником. Після цього закупили апаратуру та інші матеріали. Щоб значно зменшити час електромонтажних робіт, щиток для Ecoflow зібрали в майстерні. Наступні етапи виконувались на об'єкті. В першу чергу змонтували накладний електрощит. Після цього проклали короби і кабелі. Далі підключили щиток для Ecoflow. А перепідключення існуючого електрощита зайняло приблизно 2 години. У цей час вся електрика була вимкнена. Після увімкнення живлення налаштували реле напруги і підключили Ecoflow з додатковою батареєю. А тепер покажемо перевірку роботи схеми на об'єкті. Тут є розетка для Ecoflow, автомат, який включає цю розетку, 3 реле напруги. Тут є напруга на фазах А, Б, С. Тут трипозиційний перемикач, який перемикає мережу будинку з мережі обленерго на живлення від Ecoflow. І ввідний автомат це вхід від Ecoflow вже 220. Зараз він в положенні вимкнено. Якщо живлення від мережі, то автомат вимкнений. Ну і зараз ми продемонструємо, якщо зникає напруга, тобто у нас погаснуть реле. Вимкнули, реле погасло. Для того, щоб перемкнути на Ecoflow, потрібно в першу чергу перевірити, чи не увімкнені потужні прилади в цей момент. До того, як зникла енергія. Наприклад, бойлер вимкнути з розетки, духовку, там, якщо вона була увімкнена, нагрівальні прилади, обігрівач, підлогу, може, теплу і так далі. Все вимкнули, знов підходимо до щитка перемикання на зарядну станцію. Тепер потрібно перемкнути трипозиційний перемикач. Можете самі це попробувати. Спочатку в центральне положення, І на положення 2, це на живлення від зарядної станції. Це перемкнули, тепер включаємо ввідний. Так. Ще, можливо, вхід вимкнений. Все. Тут потрібно перевірити також стан Ecoflow, щоб були увімкнені саме Ecoflow і входи живлення 220. Там позаду є кнопка для цього блоку розеток. Все, пішло живлення. В цей момент краще перевірити навантаження. Приблизьте, будь ласка. Тобто, якщо воно там адекватне, 100-200 Вт, то значить все нормально і потужних приладів немає. В вашому випадку, якщо почнуть працювати холодильники, вони додають досить значно, тобто по 200, 150-200 кожен холодильник. Це ви вже собі вирішите, чи не вимикати холодильники в цей момент, чи залишити увімкненими. Тепер демонструємо режим, коли з'являється електроенергія. От на реле дивіться, та? Тобто вмикається електроенергія від обленерго. Пішла витримка часу на реле. Ну, та зараз 9 секунд, я поставлю більше, хвилина буде. І коли є зелені лампочки, значить реле подають напругу вже. Тепер, щоб перейти знов на мережу, живлення квартири від мережі, потрібно вимкнути ввідний автомат Ecoflow. Світло погасло, і тепер переходимо цим перемикачем в верхнє положення. Давайте самостійно. Спочатку центральне і потім на верхнє. Все, тепер перевірити, що тут все перемкнулося, навантаження нема. Можна тепер після роботи Ecoflow поставити його на заряджання. Ну, власне, в нас воно зараз вже був автомат включений. Ну, можливо, ви будете зазвичай його тримати внизу. Тобто і Ecoflow заряджена до 85%, тому вона зараз не заряджається. Ну, наразі таким чином. Які були нюанси і додаткові роботи? По-перше, автомати в електрощиті були не підписані, тому потрібно було визначити призначення групових ліній. Ще один складний момент, щоб не пробити при монтажі існуючі кабелі, виконали пошук трас. І це реально зайняло дуже багато часу. Але я дотримуюсь правила: краще добре перевірити, аніж потім розбивати і ремонтувати. Пошук дійсно був потрібен, бо деякі кабелі проходили дуже близько до кріплень.
Додатково прикріпили роутер, проклали інтернет-кабель і заховали розетку. Погодьтесь, так набагато краще. Можна зробити висновок. Підключення зарядної станції або генератора з монтажем накладного щита потребує продуманого проєкту і підготовки. Та в багатьох випадках таке підключення виправдане і має свої переваги. Наприклад, коли в існуючому електрощиті мало місця або складно зробити перемонтаж. Також це оптимальне рішення для комерції і тих, хто на оренді. Цікаво почути ваші коментарі і питання на цю тему. Для підключення резервного живлення звертайтесь по телефону або у Viber. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.